Антуріум-вишукане, красивоцветуща рослина вирощується в кімнатних умовах досить давно. Квітникарів-любителів приваблює не тільки його тривале цвітіння і елегантний вигляд куща, але і можливість успішного розмноження. Антуріум-опис виду. У природі антуріуми поширені у вологих тропіках Центральної і Південної Америки. Це один з найчисленніших представників сімейства ароїдних, налічується близько 500 видів цієї рослини природного походження і сортів, отриманих в результаті селекції. У квітучому антуріумі привабливо, в першу чергу, покривало великий серцеподібний прилисток у вигляді вітрила, залежно від сорту може бути рожевого, червоного, білого, бускового і навіть блакитного кольору. Сам же квітка малопривабливий початок з тонким ароматом, після відцвітання покривало зеленіє і стає схожим на звичайний лист. У кімнатних умовах кущ антуріума нерідко досягає у висоту 70 см, листя стрілоподібної або серцеподібної форми жорсткі, у багатьох сортів глянцеві. Антуріум – той рідкісний квітка, який прийнято дарувати чоловікам. Квітучий кущ має ідеальну, майже сувору форму і, можливо, тому в народі його називають чоловіче щастя. У квітникарів-любителів більшою популярністю користуються квітучі сорти антуріума, але і декоративно-листяні мають чимало шанувальників. Умови, необхідні для кімнатного вирощування, як всі тропічні рослини, антуріум воліє підвищену вологість повітря, тепле місце розташування, яскраве, розсіяне світло, ґрунт необхідна пухка, вологоємна, з додаванням вермикуліту, подрібненої кори, кокосового волокна, моху сфагнуму. Вермикуліт – природний шаруватий мінерал, що знайшов застосування в різних сферах діяльності людини у сільському господарстві і в кімнатному квітникарстві використовуються дрібні фракції спученого речовини, агровермікуліт. Додавання цього матеріалу до складу почвосмеси для живцювання виправдано, так як в ньому не розвиваються процеси гниття і в той же час міститься достатня для вкорінення кількість мікроелементів. Здатність середовища утримувати і поступово віддавати вологу благотворно позначається на розвитку молодих саджанців і дозволяє використовувати вермикуліт не тільки як добавку, але і як самостійний субстрат. Дренажний шар повинен становити не менше 1-3 горщика. Це охоронить рослини від загнивання коренів, викликаного затримкою вологи. Полив відстояною, м'якою водою регулярний, особливо в літні місяці. Для тривалого цвітіння антуріуму потрібні підгодівлі раз в 2 тижні необхідно вносити по вологій землі розведені мікродобрива для квітучих рослин. Слід пам'ятати, що від надлишку мінеральних добавок ці рослини перестають цвісти, а на листках можуть з'явитися різні плями. Тому купувати бажано спеціальні добрива для антуріумів або користуватися універсальними, але слабкої концентрації. Відео антуріуми червоні. Всі можливі способи розмноження.
Розмноження антуріума при горшечному змісті зазвичай не викликає труднощів. Для цього користуються декількома способами: діленням маточного куща, укоріненням нащадків, бічних відводків, укоріненням стеблових живців, укоріненням листових живців, посівом насіння. Для вкорінення живців і відростків потрібно спеціальний субстрат. Це може бути готовий почвогрунт для ароїдних рослин або суміш, приготована самостійно, 1 частина дернової землі, 1 частина листової землі, 0,5 частини вермикуліту, 0,5 частини кокосового волокна, можна додати трохи крупного річкового піску і подрібненого деревного вугілля. Отриманий почвогрунт повинен бути пухким, сипучим і повітропроникним. Діленням куща. Розподіл дорослого куща – найкращий метод розмноження антуріума. Отримані рослини легко приживаються, так як мають вже добре розвинену кореневу систему і можуть зацвісти в рік посадки. Розподіл куща проводять навесні. Під час пересаджування дорослої рослини розмір маточного квітки не грає особливої ролі, якщо є відростки, які можна відокремити, то процес проходить однаково як для молодих, так і для старих, що розрослися антуріум. Можна ділити і квітучі кущі, якщо процедуру провести акуратно і розсадити рослини за всіма правилами, то вони продовжать своє цвітіння. Заздалегідь потрібно підготувати горщики відповідного розміру. Дренаж, почвогрунт, гострий ніж, продезінфікований спиртом і трохи товченого деревного вугілля. Відео квіткові історії, покроковий процес поділу куща антуріума. Вийняти рослину з горщика, уважно оглянути і намітити місця поділу так, щоб у кожної деленки була точка зростання. Руками відокремити по одній всі частини, ножем розділити тільки там, де інакше не виходить. Зрізи присипати товченим вугіллям, отримані рослини розсадити по горщикам, дренаж на 1-3 від обсягу обов'язковий, полити і поставити в світле тепле місце. Акуратно виймаємо матковий кущ з горщика. Намагаємося відокремити молоді рослини від куща антуріума без застосування ножа. Розсаджуємо молоді рослини по окремим горщикам. Горщики для розсаджуваних рослин можуть бути як пластиковими, так і керамічними. Головне, щоб їх обсяг відповідав розміру квітки. Не можна використовувати великі ємності на виріст, так як в них земля може закиснути до того, як коріння оплетуть землю. Краще в міру зростання квітки замінити горщик на більший за розміром, пересадку при цьому можна не проводити. Досить перевалити рослина без порушення земляного кома бічними пагонами. Цей спосіб також краще застосовувати при пересадці рослини.
Вкорінювати відокремлені пагони можна в м'якій, відстояної воді, у вологому вермикуліті або в кокосовому субстраті. На результаті це не відіб'ється. Кокосовий субстрат – чиста органіка з нейтральною кислотністю, відсутність збудників хвороб, висока вологоємність і гідрофобність, а також наявність поживних мікроелементів роблять його незамінним при приготуванні почвосмеси для вкорінення живців або посіву насіння. Використовувати кокосовий субстрат можна і в чистому вигляді, без додавання торфу або землі. Коріння відростають приблизно протягом 2 тижнів, а через місяць молоді саджанці можна буде посадити в горщики з землею. Покроковий процес розмноження. Вийняти рослину з горщика, акуратно відокремити бічні пагони місця від'єднання на маточному рослині, присипати товченим вугіллям, відокремлені пагони поставити в ємність з водою, вологим вермикулітом або кокосовим субстратом, накрити живці поліетиленовим пакетом у вигляді теплички, поставити в притінене тепле місце. Під час вкорінення кожен день необхідно відкривати тепличку для провітрювання. Розмноження живцюванням. Живцювання антуріума найкраще проводити навесні. Спосіб зручний тим, що при цьому не обов'язково пересаджувати або перевалювати матковий кущ, якщо, звичайно, він не потребує збільшення горщика або оновлення ґрунту. Покроковий процес живцювання – відрізати від куща лист зі шматочком стебла довжиною 4-5 см, відрізаний лист вкоротити наполовину або трохи більше, щоб уникнути втрати вологи. Підсушити зрізаний держак на відкритому повітрі 10-15 хвилин, підсушений держак поставити в ємність з водою, вологим вермикулітом або кокосовим субстратом. Накрити держак поліетиленовим пакетом, поставити в тепле місце. Перші корінці почнуть з'являтися вже днів через 10, через місяць. Коли коріння відросте на 2-3 см, рослину можна буде посадити в горщик і поставити на світле місце. Живцювання листом. Окремі види антуріумів шкірястий, товстожилковий, антуріум Шерцера, Андре можна черенковати листом. Покроковий процес живцювання антуріума листом: зрізати черешок довжиною 3-4 см з листом, лист закрутити трубочкою і закріпити гумкою, черешок з листом занурити в стакан з вологим вермикулітом, вологий кокосовий субстрат або мох сфагнум також підійдуть, заглубив на третину листка. Накрити склянку пакетом і прибрати в притінене тепле місце. Тепличку необхідно щодня провітрювати, а держак оприскувати. Приблизно через місяць з'являться корінці, і тоді молоде рослина можна буде пересадити в горщик з ґрунтом. Розмноження частиною кореня – це не найпопулярніший спосіб, але бувають випадки, коли нічого іншого не залишається.
При раптовому опаданні листя або загибелі куща необхідно якомога швидше вийняти рослину з горщика, промити і оглянути коріння. Покроковий процес розмноження антуріума частиною кореня, якщо виявляться живі корінці з точками росту, акуратно видалити всі підгнилі і засохлі частини. Здорові коріння посадити в горщик так, щоб точки росту виявилися на поверхні або дуже близько до неї, зверху горщик обкласти вологим мохом і поставити в тепле світле місце. Коли відросте наземна частина, можна приступати до живцювання будь-яким способом. Розмноження насінням. Насіннєвий спосіб розведення антуріум рідко використовується квітникарями, так як це пов'язане з певними труднощами. У природі суцвіття запилюються комахами, вдома нам доводиться робити це самостійно. Під час цвітіння м'яким пензликом переносимо пилок з одного качана на інший. Цю процедуру проводимо протягом 7-10 днів, в результаті запилення на суцвіттях з'являться ягоди різної форми і кольору. Дозрівання плодів триває близько року, до кінця терміну вони наллються і будуть готові до відділення. Насіння антуріума не зберігаються, тому висівати їх треба відразу після збору. Покроковий процес посадки насіння антуріума. Розім'яти плід, витягти і промити насіння, промиті насіння витримати півгодини в розчині марганцівки, плоску ємність заповнити почвосмесю. Ґрунт можна використовувати такий же, як для живцювання, і зволожити з оприскувача. Насіння розкласти по поверхні на відстані 2-3 см один від одного і злегка придавити. Землею присипати не потрібно, посадку накрити склом або поліетиленовим пакетом і поставити в тепле 23-25 о місце для пророщування. До появи сходів необхідно щодня по 10-15 хвилин провітрювати тепличку. Тижні через дві здадуться паростки. Тоді плівку або скло можна прибрати, а вологість підтримувати оприскуванням, коли розетки підростуть і зміцніють, розсадити їх по окремим маленьким горщикам. Насіння добре промити чистою водою і обробити в розчині марганцівки. Сходи антуріума тримають в загальній мисці до появи 4-5 настоящих листя. Підріс саджанець антуріума можна відсадити в окремий горщик. Вирощування антуріума з насіння рідко використовується квітникарями ще й через тривале очікування результату. Зацвіте така рослина через 1,5-2 роки, не раніше. Цвітіння теж може здивувати, так як при насіннєвому розмноженні гібридів в продаж надходять в основному гібриди антуріума, не вдається зберегти видові властивості, однак це не завжди мінус, так як отриманий квітка може порадувати несподіваним кольором і стати унікальним. Можливі проблеми. Антуріум досить легко розмножується всіма перерахованими способами. До можливих труднощів можна віднести довгу відсутність відростання коренів у держака, необхідно переконатися, що рослина знаходиться в прийнятних умовах. Відповідний субстрат або м'яка вода, якщо вкорінюється у воді, йому тепло.
Температуру бажано підтримувати близько 25 градусів, немає протягів і прямих сонячних променів. Якщо всі умови при живцюванні і подальшої пересадки саджанця дотримані, а поява корінців затримується, можна опудрити живці корневином, змішаним навпіл з товченим деревним вугіллям. Оброблені таким способом живці помістити у вологий субстрат або в воду. Вирощування кімнатних квітів доставляє власникам чимало радісних хвилин. Розмноження антуріума – творчий процес, що дає можливість отримати в результаті нове квітуча рослина різними способами, а при вирощуванні насіння – надію виростити небачений раніше квітка.